У мене малесенька перерва на відпочинок, а це значить, що ми будемо грати у ненапряжну, скоріше всього, рубрику на ось цьому от каналі. Е- вибирати цю або іншу пісню, типу, яку улюблену між двома. А ну, подивимось. Бака. Бака — це просто чудова пісня. І що ж буде проти неї? Бля! Ви серйозно? Дивіться, і там, і там вони летять просто. Але одні вверх, а, він, а інша униз у ядерний реактор. Ем, типу, я не можу вибрати, це неможливо. Одна пісня — це просто неймовірна, просто пісня, просто неймовірна. А друга — це моя улюблена пісня, яку Рін співає. Я не, я відмовляюсь від вибору. Ну давайте, поставте тут якийсь, не знаю, щоб взагалі важко вибирати було. Окей, я вибираю Rolling Girl, по-перше, тому що е, вона більш емоційніша, тоді як, е, ну, типу, вона, я до неї, вона мені більш близька і я до неї більш прив'язаніша. А по-друге, матрьошка — це е, всяка е, просувається російська культура. У мене є відео, де розказує е, всі мінуси цієї пісні, але те, що вона не настільки прям шкідлива е, на основному каналі. Але я вибираю Rolling Girl. Ghost Rule дві тисячі шістнадцятий, що там зараз буде? Які пісні в дві тисячі шістнадцятому виходили? Я, мабуть, вибираю Ghost Rule. Все-таки. Деко двадцять сім я більше люблю. Venom. Ну, не те, щоб я аж дуже сильно любила цю пісню, але вона хорошенька. Качає. Тисячу раз її слухала. Я вибираю Рокі. Рокі все-таки більш качовіша. Хоча, як не іронічно, Venom я частіше слухала. О, Кінг я дуже люблю. Теж мільйон разів її переслухала за життя. Я вибираю Кінг, тому що Кінг я слухаю і люблю набагато більше. Канарію я набагато більше слухаю. О, ця пісня просто чудова. Я її люблю.
Ось ця звучить більш емоційно і всяке таке, але в мене нема такої великої прив'язаності, як до Common World. Е, А, типу, це був один і там, і там в, в назві Domination, да? Е, тут буде з Deep Sea Girl якась та пісня ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я, я так собі припускаю просто, типу, вони по темі пов'язані. Е, нехай, я вже сказала, що тут вибираю е, е, від Піночіо Пі, тому що цю менше слухаю. Хоча ця звучить просто неймовірно теж. Окей, Шинкай Шоуджо. Проти. Проти. Да, я вгадала! Е, Tale of Deep Sea Lily. Я можу сказати так. М- Дві пісні вважаються класикою, але, як на мене, Шинкай Шоуджо більше. <laughs> Брек. Останнім часом Юносуке я багато слухаю. Брекет. Йой, а я і не чула цієї пісні. Йой, а тут Мейко так, в такому гарному одязі, капець. Брекіт, брекіт. Окей, збережу собі. Е, але цієї пісні я не чула. Е, та ж дайте сказати. Я обираю першу пісню, тому що цю з Мейко я не чула. Вітердей. Ой, це гарна пісня. Одна з найпопулярніших з Лілі. Я виберу все-таки ось цю, другу, тому що я її більше слухаю. Ой, дуже гарна колабораційна пісня Сашаку Раюка і Деку двадцять сім. Блін, а тут ще могло бути тридцять дев'ять Music і, блін, ціла купа з тридцять дев'ять є пісень Міку. Я вибираю все-таки тридцять дев'ять, а не Muse тридцять дев'ять. Thank you, а не Шанті. Не знаю, що там буде, але я вже за Шанті. Так, я за Шанті. Хоч Кантарела теж дуже гарна. А, це за вокалоїдом однаковим Кайто. Понятно. Хацуне Міку. World is mine. World is mine.
Е, World is Mine вибираю. Хоча Ромео і Сіндерела дуже гарна пісня. Е, тут зараз буде Luck Train. <laughs> Вау, як неочікувано! Блін. Блін, блін. Вони занадто різні за настроєм. Я не можу вибрати якусь іншу. І та, і та мені подобається. Вибачте, але я не можу. Я не буду вибирати. Дуже гарна пісня Electric Angel. І хто ж буде на... Е, Electric Angel я вибираю. Гумі. Які пісні від Гумі ще є? Хочеться просто е, наперед передбачити. А в мене з голови всі пісні Гумі вилетіли. Е, реально. Не передбачу. А я вибираю Ехо. Е, Ечо. Е, Ех. Іч. Еч. Коротше, ви поняли. Similar View. Однакова кількість переглядів. шість мільйонів. Блін, ну Hero це дуже гарна пісенька. А дизайн Міку до цієї пісні. Hero. Hero. Я за Hero. дванадцять мільйонів. Багато набралося. Замза, звісно, ви що? Я обожнюю Замзу. Ра-та-та-ра-та. О, Traffic Jam — це класна пісня, така качова. І хто ж на противагу цьому? Check Check One Two, блін. Мені сюжет Check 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 One, One Two подобається, але все-таки е, Traffic Jam краще. Kagero Days. Зараз читаю мангу по ньому. двадцять один мільйон, нічого собі. Kagero Days я вибираю. Хоча Fixer це теж чудова пісня.
дев'яносто чотири мільйони. Так, хто ще має дев'яносто чотири мільйони? Якась пісня з Флавером точно, не знаю. М. Блін, яка пісня має дев'яносто чотири мільйони? Типу, не ехо. Я... Коли це відео вийшло? П'ять днів тому. Дивно, я думала, а ще те вже... А, то на Spotify є. Уже сто мільйонів. А, я навіть не знаю, яка там пісня буде, ну давайте глянемо. Ехо на Ютубі вже... А, блін, ви серйозно? Кіко я люблю більше, хоча Айшіте це далеко не моя улюблена пісня, типу. А ця пісня від... Ех, Поло, поло, пі... М. Я не можу вибрати, тому що є одна сумна причина на це. Думаю, ви знаєте, яка. Goodbye.